Олег Ляшко, Радикальна партія. Я звертаюся до колег народних депутатів. Законопроект, який ми розглядаємо, про Національну комісію з питань регулювання ринку комунальних послуг, надзвичайно важливий. Чому? Тому що сьогодні цей ринок енергетики, а його об'єм становить понад 300 мільярдів гривень на рік, майже річний державний бюджет України, він керується комісією, яка незаконно призначена. Чому це питання важливо для мільйонів українців? Тому що ми з вами платимо за корупцію через тарифи на електрику, які підвищені з минулого року, через тарифи на інші енергоносії. Хто сьогодні очолює Нацкомісію з питань регулювання ринку комунальних послуг? Є такий діяч 25-літній на прізвище Вовк, який відзначився лише одним. До того, як очолити цю важливу комісію, він працював на фабриці "Рошен", звідки його звільнили за професійну непридатність. На приватному бізнесі він професійно непридатний, на Нацкомісії з питань регулювання ринку комунальних послуг раптом виявився придатним. Придатним до чого? Займатися корупцією. Сьогодні головний бенефіціар на цьому ринку енергетики – російський олігарх Григоришин. Я питаю, чому російські олігархи заробляють в Україні, коли наші політв'язні сидять по російських тюрмах, російські олігархи заробляють мільярди в Україні? Чому? Відповідь на це питання очевидна. Тому що вони разом з адміністрацією президента в одній зв'язці. Це спільний корупційний бізнес, за який платять мільйони українських громадян через непідйомні тарифи на електрику, на газ, на комунальні послуги і на все інше. Встановлюють штучно тарифи, откати кладуть собі в кишені, мільярди виводять з українського ринку для того, щоб в корупційний спосіб набивати собі кишені і заробляти. Тому я вкотре звертаюся, що рішення президента про призначення Вовка головою комісії є незаконне, воно тягне за собою величезні корупційні ризики, за які розраховуємося всі ми, українці. Тому ми вимагаємо від Конституційного Суду визнати незаконним указ президента про призначення Вовка, розпустити цю Нацкомісію з питань регулювання ринку комунальних послуг, заборонити російський бізнес, бізнес російських олігархів в Україні до тих пір, поки не будуть звільнені політв'язні Савченко, Клих, Сенцов і десятки інших відомих і невідомих українських патріотів, які сидять у російських тюрмах. Офшорний скандал, який зараз розгортається, це плата за минуле. І це минуле догоне кожного, хто вчиняє злочини, перебуваючи на будь-якій посаді, включно з президентською. Я прошу дати підписи за імпічмент президента.